Футбольний клуб «Буковина» перед стартом літньо-осіннього сезону грає товариський матч з ФК «Дружба». Гра завершилася поразкою жовто-чорних, рахунок 1-0.
Зараз у нас триває підготовка. Сьогодні був спаринг з командою «Дружби». Дуже хороша команда. На жаль, сьогодні поступились, але сьогодні рахунок це не важливе. Ціль сьогоднішньої гри була подивитись свій рівень.
28 липня розпочнеться сезон. Буковина гратиме у першій лізі. Почне з домашнього матчу з Тернопільською «Нивою». Зараз футболісти готуються.
Якщо ми багато тренуємось і будемо дуже старатися, і якщо буде багато перемог, то ми вийдемо в вищу лігу.
Наступним етапом підготовки стане відбір футболістів до сезону.
В першу чергу потрібно визначитися складом. Зараз багато футболістів у нас як на перегляд приходить, так само і молодих футболістів, які з Ю-19. Тому поки ми всіх не переглянемо, не сформуємо кістяк команди, і від цього, я думаю, буде вже залежати завдання на першу частину сезону.
Від гравців залежить тільки самовіддача. Якщо буде самовіддача дуже на позитивному рівні, то буде гра. Якщо не буде самовіддачі, гри не буде. Але якщо буде присутність вболівальників, я думаю, що гра буде дуже хороша і чемпіонат буде дуже веселий.
Попереднього сезону матчі проводили без глядачів. Зараз поки невідомо, чи зможуть вболівальники приходити на ігри. Марина Боличева, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.